Усміхнений, впевнений і витривалий. Хоча за плечима цього воїна бойові операції, поранення, ампутація, повернення до рідної бригади. Незважаючи на пережите, Олег не втратив сили духу, адже це для захисника головне, вважає військовослужбовець. Перший досвід служби у Збройних силах він отримав на початку 2007-го під час строкової служби. Юнак потрапив до десантно-штурмових військ.
Фізична підготовка, загартовування духу, самодисципліна, почуття якогось братерства. Ну, мабуть, кожен, хто служив в десанті, він розуміє це. Ми і тренувалися, ми стріляли, ми стрибали.
Подальшу життєву путь Олег не пов'язував зі Збройними силами, тому заснував із братом власну фірму і створив родину. Загрозу цьому мирному життю вперше відчув 2014-го.
Все було добре, чудово, поки ці виродки не прийшли на нашу землю.
Разом із братом вирішили захищати країну, але на війну так і не потрапили.
Документи були в військкоматі. Сам же ж прийшов з початку агресії на Донбасі. Але тільки через півроку потрапив в батальйон територіальної оборони Вінницької області. Ну і ніби готувався цей батальйон, да, до якихось активних дій бойових, але так і нічого, його розформували просто. І все. Були, знову ж таки, тренування, були збори військові, там стрільби, в такому плані стрибки навіть були на аеродромі. Але нічого з того не виросло.
Вдруге прибув до військкомату 24 лютого.
В перший же день повномасштабної війни ми пішли до воєнкомату з братом і ще з трьома побратимами з Вінницької області, які у нас в підрозділі. Ну і на наступний день, 25-го, вже чекали своєї команди відправки на безпосередньо в частину.
Чоловіків зарахували до територіальної оборони при ТЦК. Там вони й пробули перший тиждень, що їх геть не влаштовувало.
Поспілкувавшись з комісаром, ми просили якусь більш роботу руками, назвемо це так. І в той же ж день він дав запит, сформували команду і відправили до 35-ї бригади морської піхоти.
Потрапив Олег до новосформованого батальйону.
Він формувався, проходило злагодження підрозділів. Ну і потім були відправлені на Бессарабію, де перший час ми умовно стримували десант противника. Морський, повітряний і так далі.
Надалі бригада брала активну участь у заходах щодо повернення Херсонщини.
Це район сіл Білогірка, Костромка, Брускинське, напрямок Давидового Броду. З перших днів була посада у мене номер обслуги гранатометника, гранатометного взводу, ну і також у брата.
Саме тут, поблизу Давидового Броду, Олег отримав поранення. Населений пункт було звільнено 4 жовтня, але роботи у морпіхів ще вистачало.
На наступний день нами було прийнято рішення зачистити територію. Це був фланг, який був тільки досліджений аеророзвідкою, але ніхто не знав на 100%, чи є там ворог, чи немає. І було прийнято рішення сформувати групу, в якій був я, мій брат, також ще троє моїх побратимів, і висунутися в район лісу, який підходив прямо до Давидового Броду. Мав необережність, напевно, наступити на міну, яка була закопана. Це була міна ПМН-2, яку візуально не побачиш. Часу і засобів досліджувати територію засобами там, виявлення типу металошукачам там чи ще у нас не було.
Допомогу Олегу надали дуже швидко.
Це всього-навсього крок. Крок і купа болю на місяці. Все, далі підбігли побратими. Я навіть сам собі не накладав турнікет. Брат, який прибіг, мабуть, найшвидшу 100-метровку у житті. Наклали турнікет, і одразу ж в нашому регіоні була машина евакуаційна. Ну, тобто все склалося як у книжці. А далі вже декілька годин там і на операційний стіл. Втрата нижньої третини гомілки. А після реампутації це середня частина гомілки. Далі висновок ВЛК, що я обмежено придатний у військовий час і непридатний у мирний час. Відповідно, непридатний до морської піхоти, до десантно-штурмових військ, роботи на плавзасобах і так далі.
Втім, такий висновок Олега не влаштовував.
Але під, напевне, особисту відповідальність командира бригади мене залишили в підрозділі. Інших варіантів, в принципі, не могло бути. Якби я не повернувся в стрій до своїх побратимів, це було би списання. Рішення було прийнято одразу після реампутації, коли все почало загоюватись, зростатись і так далі. Я знав, що повернуся.
Просто питання часу.
Після повернення у частину Олег виконував завдання вже на Авдіївському напрямку.
Мене поставили на посаду водія. Але обов'язки виконую не тільки водія.
Усі покладені на нього обов'язки морпіх виконує якісно, професійно і швидко. Більше того, за висновками медичної комісії, яку він проходив перед відправленням на навчання за кордон, Олег був визнаний придатним до виконання інших, більш складніших завдань.
Навчання були на командирів піхотних відділень. Фізичні навантаження анонсували такі, не, на високому рівні. Але іспанці самі були вражені, що я ходжу, я бігаю, виконую на рівні зі всіма роботу. По закінченню ми отримали сертифікати.
Родина звістку про поранення сприйняла важко. Дружина була не в захваті від рішення щодо повернення чоловіка на фронт, але
Такі рішення я приймаю сам і ніхто на них не має ніякого тиску.
тиснути на таких захисників, як Олег, і справді немає сенсу. Обравши путь захисту України, вони ніколи не йтимуть іншим шляхом.
Стійкі, витривалі і ніхто не збирається здаватись чи падати духом.